Ігор Гайдар, президент М С К Харків. Вам, на жаль, не вдалося здобути якісь медалі в фіналі чотирьох другої ліги, але все ж попасти в фінал чотирьох – це також значиме досягнення. Наскільки поставлені плани на сезон взагалі були виконані?
Ну, якщо казати за команду, яка е, на сьогодні представляла нас у фінальному турнірі чотирьох другої ліги, то е, головним завданням для, для неї є е, зростання молодих гравців, їх майстерності. І з цієї точки зору цей турнір зо- е, виправдав всі наші сподівання. Але, безумовно, ми не задоволені м, тим результатом е, в ітоговій е, турнірній таблиці. Е, Він му- міг бути кращим. І хлопці е, в деяких іграх е, демонстрували, що ми заслуговуємо на більше.
Основна команда Харкова непогано виступила в цьому сезоні екстраліги. Дубль також дійшов до фіналу чотирьох. Резюмуйте цей сезон з точки зору президента, розвиток гравців, амбіції клубу та плани на майбутні сезони.
Ну, стосовно е, ситуації в державі, в нашому місті, е, ви, безумовно, її всі добре знаєте. І ми е, дуже вдячні, що у нас є можливість е, набувати для наших молодих хлопців цей досвід великої гри, яким, на мій погляд, є футзал. Е, Я дуже вдячний Збройним силам України. Я вдячний, е, як і всі гравці, е, Харківській міській раді, міському голові за те, що вони знаходять в цей нелегкий час ті кошти, які дозволяють нам е, бути учасником змагань найвищого гатунку, як команд, команди першої нашої, яка грає в екстралізі, так і другої команди, яка пройшла путь е, е, першої ліги, е, набувши дуже цінний досвід. І як переможець обласних змагань вона прийняла уч- участь у першості е, другої ліги і дійшла до фінальної стадії.
Загалом в вашій команді дуже багато хлопців із Харкова, в яких живуть в цьому місті рідні. І зараз Харків потерпає від жорстоких терористичних атак у нашого ворога. Як ці події впливають на ментальний склад хлопців та загалом на весь клуб та на команду?
Ну, дивіться, багато хлопців ще являються е, студентами або школярами, більшість з них. І е, в- не дивлячись на, на те, що місто постійно е, під обстрілами, дуже важкі бувають е, тижні, місяці, але хлопці вже адаптувалися до цього життя, вони продовжують зав- навчатися в тих вищих навчальних закладах, які вони собі обрали, закінчуючи школу. А ми їм даємо, надаємо можливість е, е, здобувати ті спортивні е, навички і грати на дуже високому рівні, е, який, е, безумовно, на, на наше місто заслуговує.